Для отця Серафима, який опинився в ізоляції заслання в казахському радгоспі Арикти, відвідини його духовних дітей були сповнені неймовірної радості. Він радіє не лише від зустрічі з вірними друзями. Він розуміє, що в його житті розпочинається нова сторінка, адже місце його заслання, де мали б панувати духовна посуха та відсутність будь-якої можливості пастирського служіння, несподівано стає місцем благословення і розквіту Божої благодаті. Простенька хата на краю села, скромне помешкання Кашуби, стає справжнім, хоч і прихованим від людського ока, Божим храмом, де відбуваються таїнства, де місцеві мешканці гуртуються в невеличку спільноту вірних, в нову парафію отця Серафима. Особливою радістю для засланого священника стає бажання одного з його гостей, Георгія, приєднатися до послідовників святого Франциска з Асизі. Отець Серафим називає момент прийняття до францисканського ордену світських словом «облучини», що дослівно означає одягнення, вбрання. Для того, щоб іти за Ісусом слідами святого Франциска, Георгій має дозволити Господу, щоб Він зодягнув його в нові шати, у шати Божої благодаті. Покровителем нового життя щойно народженого в Арикти світського францисканця було обрано святого Конрада з Паржаму, смиренного капуцина з Баварії, який все своє життя виконував служіння брамника і відзначався своєю лагідністю, щирістю та зосередженою молитвою. Отець Серафим сподівався, що в особі святого Конрада Георгій буде мати вірного товариша в крокуванні за Ісусом. Георгій приймає покликання світського послідовника святого Франциска, а отець Серафим отримує духовного брата і вірного товариша у душпастерській праці.
Щось починається. Вчора було ще одне хрещення, а сьогодні вранці ми пережили прекрасний момент обучини Георгія. Святий Конрад буде мати свого послідовника. Увечері розпочинається травневе набоженство. Вітаю тебе, травневий світанку. Я думав, що необхідно буде тільки згадувати, але розпочалася нова сторінка і, можливо, також прекрасна. Ми охрестили кільканадцять дітей. Вчора святий Йосип, робітник, пробудив трохи завзяття. Вчора 12, сьогодні вже 18. Травневі набоженства співаємо насамперед польською, а потім сходиться багато німців. Хата з краю стала домом Божим. Non nobis, Domine, non nobis. Не нам, Господи, не нам. Господиня була лютеранка, повінчалася.